Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Знімаю наше відео про наше життя в селі. Ось, як вирощуємо птичку і починаємо потроху займатися копченням. Зараз буду знімати ще раз відео, як коптимо перепелині яйця. От. Про маринад трохи розповім. Він не сложний. Зараз виставляю е, температурний режим для просушки. О, значить, натискаємо. У нас стоїть тридцять п'ять градусів. Зараз для просушки. Тут можна регулювати вище температуру, нижче. Ми вставляємо тридцять п'ять. От, зараз воно у нас зупиниться. От, так. Зараз температура двадцять градусів. Тепер натискаємо кнопочку S. От, у нас N S. Натискаємо S R, натискаємо S, це шаг. Шаг температурного режиму можна збільшувати. Ми зупиняємося на циферці один градус. Це у нас буде розбіжність шага по температурному режиму. Значить, далі. Далі ми заклали вже ось сюди відварені перепелині яйця, промариновані. От. І будемо, от, відкриємо зараз заглушку. Отак от. Отак от відкрию. Відкрию заглушку, воздушку. От, і вмикаємо. Значить, вмикаємо наш тен. Ось ми, оце тен. Тепер це конвекція. Вон, запрацювала. А зараз вмикаємо наш вентилятор. Це зараз будемо просушувати. Зачиняємо. Зачиняємо. Отак. Все, зачинили. Тепер годинку почекаємо. От, і все. І будемо засипати. Засипатимо щепу нашу. Щепа у нас бук з вільхою йде. Так що будемо чекати, поки воно просохне. Годинку там будемо, подивлюсь, як воно себе поведе. От, якщо все добре, буде просушене, то тоді, ну, рекомендується півтори години, година півтори. О, то я тоді вже, якщо просохне, буду тоді засипати в щепу і розпалювати. Далі буде. Так, значить, просушку ми пройшли. Ось, зараз будемо виставляти на Температурний режим для копчення. Нам треба виставити сімдесят п'ять градусів. Так, виставили. Тепер, тепер, тепер воно ж зараз зупиниться, цей датчик. Все. Зараз тридцять шість і вісім в камері. Тепер, значить, сюди ми засипали. Тепер вмикаємо. Вмикаємо е, компресор. Ось сюди ми вмикаємо. Вмикнули. Так, поки ставимо, він на мінімуму стоїть. Так, у нас тут яєчки підсохли, закрили задвижку. Так, тепер ще зараз хвилиночку. Так, робимо отак от розжиг. О, зараз дим піде. Добре. О! О, зараз тут я ось сюди розпалюю. О, все. Дим пішов. От, вимикаємо горілку. Все, горілку ми вимкнули. Тепер компресор виставили на подачу. Дим іде добре. Тепер замикаємо цю всю справу. О, нашу коптілочку. Тепер тен включений. Так, зараз хвилиночку. Ой, блін. О, фу. Фу. Фу, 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 фу. Так, зараз хвилиночку. Тепер вмикаємо конвекцію. О, пішла конвекція. Вімкнули тен. Все, замикаємо. От. Ой. Ой. От так. Все, так, перевіряємо, щоб у нас тут було все сімдесят п'ять градусів, так і є. На виставленні у нас. Ось. Так, тепер Тепер N S S R S конвекція. Тобто шаг виставлений на одиничку. Ось. Так, все, температура п'ятдесят чотири є. Так. Фух, о, все. Тепер буде працювати. Все. Тепер чекаємо копчення через півгодинки. Яєчки перевернемо. <laughs> От. І будемо доводити до готовності. На зв'язочку. Ось витягнув з коптілочки. Коптілки не знімав. О, світло так падає на них, що вони наче які біленькі, але ось де вони такі у нас яєчки. Три солі, два сахара на дванадцять годин. Маринад. Ну, воно як світло на літр води, да. Воно не світло як не падає, так видно. А так, коли світло падає сюди, все одно світло падає, воно от якесь, наче щось синє на, на яйце попадає, там нема нічого. Коротше, такі от яйки, дуже смачні. Угощали, людям подобається. Так що буду скоро коптити перепілочок. Буквально через пару днів і курочку. Маринад уже знаю. Буду знімати. Всім дякую, гарного, позитивного дня. На зв'язочку. Підписуйтесь на мій канал. З вами Ігор Бабак. До побачення.